Порожні гнізда, холодний вітер, пливе рікою останній лист. Спить чорна хмара на чорних вітах, спить, наче хмара, старезний ліс. Оце вже й грудень, оце так трудно відходить осінь удаль доріг. На тихі села, на степ безлюдний повільно падає перший сніг. Грудень – перший місяць зими та останній місяць року. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький, пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним, твердим. Грудень такий примхливий, то йде сніг, то вже тане, то дощ і туман, а ми в очікуванні справжньої зими зі снігом, морозцем, сонечком. Та все частіше грудень вогкого сірого кольору. А в давні часи цей місяць називали студень, холодець, стужайло, хмурень, мостовик. А назва грудень від слова груддя, грудки. Після осінніх дощів розтоптані возами ґрунтовки замерзали. Їздити такими дорогами було важко. Заважали замерзлі грудки. Недаремно ж грудень студень на всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Грудень завершує календарний рік. На 22 число припадає зимове сонцестояння. Наші пращури пов'язували з ним народження сонця або ж родини сонця. Саме в цей день наступає найдовша ніч. Але мине кілька днів, і світовий час почне прибавлятися. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень. У вас є можливість перевірити прикмети грудня. Якщо грудень сухий, то буде довга суха весна і сухе літо.
Як у грудні сніг заляже, то у серпні жито виляже. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падатиме сильний дощ. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суворою. Перший сніг щільний і мокрий на вологе літо, сухий і легкий на сухе. Але ж хочеться вірити, що до Нового року випаде сніг і грудень буде білим від снігу, темно-зеленим від ялинок, святково блискучим від настрою. Саме у грудні День Святого Миколая, Різдво, а попереду Новий рік. І кожного з нас тішить душу сподівання, що наступний рік буде кращим, щасливішим, яскравим і багатим на приємні моменти в житті.